Нещодавно зареєстрований у Верховній Раді законопроект депутатами-свободівцями Іриною Фаріон та Юрієм Михальчишиним про вилучення з нормативно-правових документів і навчальної літератури терміну «Велика Вітчизняна війна» вже викликав жваве обговорення у суспільстві. Так, хмельницькі ветерани бойових дій тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років налаштовані проти прийняття проекту постанови двадцять два тридцять один.
Нельзя менять наименование тех событий, кровавых событий. И нельзя даже подходить, нельзя трактовать по-иному, как было принято народом Советского Союза, всеми пятнадцатью республиками, что это Великая Отечественная война.
Хмельницькі ветерани кажуть, що відмова від формулювання «Велика Вітчизняна війна» для них є неприйнятною. Проте у авторів законопроекту свої аргументи. Так, у пояснювальній записці до документу наголошується.
На догоду прихильникам комуністичної ідеї в Україні та керівництву сусідньої держави, а також у відповідності з новими підходами Міністерства освіти і науки України, цей радянський термін у дві тисячі одинадцятому році був повернений у підручники історії. Повернення до трактування історії України часів радянського окупаційного режиму не відповідає історичній правді. Український вимір Другої світової війни суперечить запитам нинішнього українського суспільства і провокує постійні непорозуміння і навіть конфлікти в українському суспільстві.
Наразі ветерани на діалог не налаштовані. Для них питання «Велика Вітчизняна війна» чи Друга світова принципове. Вони кажуть, що автори законопроекту не врахували думку безпосередніх учасників тих подій.
Поэтому я думаю, что этот вопрос, который муссируется для принятия закона об изъятии из обращения э, понятия Великая Отечественная война, обречен на провал.
Ну а доки проект закону ще навіть не був поставлений на голосування у Верховній Раді, у суспільстві не стихають суперечки щодо проекту постанови номер двадцять два тридцять один. Проте, чи буде він прийнятий, покаже час.